Підтримати себе та оточуючих, як надавати першу емоційну допомогу в умовах війни і чому це важливо. Про це будемо говорити сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостю нашої студії. Це Тетяна Гуранська, координаторка розвитку програм психосоціальної підтримки у Хмельницькому та Хмельницькій області від Ізраїльської коаліції травми. Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, Тетяно, Ізраїльська коаліція травми, скажу зразу для наших глядачів, це асоціація неурядових організацій, що займається психосоціальною підтримкою населення. Якщо я не помиляюсь, в Україні працює ще з 2014 року, а з початку повномасштабної війни вона також масштабувала свою діяльність і, власне, долучилася Хмельниччина. На яких напрямках роботи сконцентровано увагу саме в нашій області і в нашому місті?
В нашій області ми намагаємося охопити, безпосередньо відбудувати таку лінію, першу лінію так звану, безпосередньо тих, хто надає першу допомогу при таких незвичайних, нестандартних кризових ситуаціях. Це представники поліції, представники ДСНС, представники охорони здоров'я. Саме з цих людей, саме з цих фахівців цих сфер ми вибудовуємо цю лінію. Наразі вже розпочато навчання працівників ДСНС, керівників охорони здоров'я. Зараз на розгляді наступне в нас навчання для працівників патрульної поліції. Теж в них є дві групи, і ми плануємо їх теж запустити. Але є питання, які потрібно врегулювати між міністерствами, тому є трохи такий алгоритм роботи, який, скажімо так, трохи тормозить початок навчання.
А чому саме ці категорії? Це ті люди, які безпосередньо найбільше контактують з людьми? Чи чому так?
Вони найперші. Окрім них є працівники освіти, далі йдуть працівники соціальної сфери, працівники ЦНАПу. Вони теж це всі люди, які вже розпочали проходити навчання. І наразі зараз більшу увагу будемо приділяти освітянам. З цього місяця ми будемо запускати таку першу пілотну групу саме для психологів і соціальних педагогів освіти, тому що є потреба, є зворотній зв'язок від них, що вони потребують механізмів, як правильно себе поводити в таких критичних ситуаціях, які відбуваються навколо, як допомогти в першу чергу собі і вже потім допомагати дітям пробудовувати якісь алгоритми. В чому буде специфіка цього навчання? В тому, що, в принципі, буде закладений базовий модуль, який надається всім фахівцям інших сфер. Але всі приклади цього салютогенного підходу, який закладений в цю програму, він буде базуватися на тому, що буде прив'язаний саме до специфіки роботи освітнього процесу. Будуть розглядатися безпосередньо приклади, як як поводити психологам, як вибудовувати внутрішню систему таку психологічної безпеки в школах між працівниками колективу та між дітьми і взагалі в цю всю взаємодію таку між ними.
Давайте більше проговоримо про те, якими підходами користується коаліція у питанні ось цієї психоемоційної підтримки, тому що так чула таку фразу, що психологів на всіх не вистачить, от тому, власне, і потрібно навчати людей. Розкажіть трішки більше про це.
На цьому ми багато наголошуємо. І чому саме так? Тому що дійсно ми проводили дослідження, таке опитування в межах Хмельницької територіальної громади, прийняло участь 468 респондентів. І що ми побачили якби в кінці нашого опитування? Те, що більше 53% людей потребують психологічної допомоги. Тобто це дуже велика кількість. З врахуванням того, що респонденти були різної вікової категорії, починаючи там від 16 років, закінчуючи, мені здається, 73 роки був найстарший респондент. Тобто це така велика вибірка, скажімо, людей і великий розрив у віковій категорії. І в процесі вивчення цього опитування ми звернули увагу на те, що багато хто не звертається до психологів, тому що в силу того, що є якась певна недовіра, да, є певні кліше ще такі пострадянського, які тягнуться. І перші місця – це до друзів і до родини. Тобто, про що це для нас? Це про те, що в першу чергу ті самі члени родини, так, вони мають, щоб допомогти своєму ближньому, ми маємо навчитися допомагати безпосередньо самому собі. І вся програма побудована так, щоб це не про щось складне, це не про велику і складну термінологію. В чому перевага програми? В тому, що вона базується на таких простих принципах психофізіологічних, на які ми просто іноді не звертаємо увагу. Дуже багато в процесі вивчення розвінчується таких, скажімо, ну, умовно назвемо це міфів, да, що коли ми говоримо в якійсь такій кризовій ситуації людині, що та заспокойся, все буде добре. В процесі програми ми зрозуміємо, що так не можна казати, тому що це не про надання першої психологічної допомоги, це таке наше якесь побутове, але воно в нас вже закорініло з роками, і в програмі ми це будемо якби розвінчувати. Це про те, як не вигорати на своїх робочих місцях, тому що Дуже багато на почві всієї тої ситуації, з врахуванням того, що ми працюємо з початку повномасштабної війни в режимі нон-стоп, практично без вихідних. Це теж треба враховувати, що це все накопичувальна дія, організм якби не звик, да, працювати в такому режимі. І це спричиняє низку таких і конфліктів в колективах, і вдома. Тобто потрібно зрозуміти, як з цим справлятися, і ці всі програми націлені саме на те, щоб допомагати самому собі.
Ну, власне, щоб стати координаторкою, ви також, мабуть, спочатку пройшли навчання. От розкажіть, який це був етап, аби потім далі передавати досвід.
Так, я пройшла навчання, коли тільки мова не йшла про взагалі цей проект. Вони на початку війни, це був десь, напевно, травень місяць, вони запустили таку допоміжну програму саме для психологів всієї України. Це було на безкоштовній основі, це для них було таке, як волонтерська їх допомога, їх така підтримка саме для психологів. Для мене особисто на той момент це було, напевно, так, не можна сказати, що навчально, а більше навчально-терапевтично, тому що ми працювали на штабі, ми теж не розуміли, як правильно себе поводити, у нас не було такого досвіду, велика кількість людей, вони всі були практично в стресових ситуаціях. Тому для мене це був такий перший мій навчальний курс. До того я знала про них якби ще з 2014 року, але ми були недотичні. І вже після того, коли я пройшла безпосередньо цей курс, я з самого початку хотіла, щоб цей курс був направлений для працівників Хмельницького міського центру соціальних служб, як саме направлений на вигорання. Тому що все це не робота на штабі, велике завантаження. Я бачила, що це необхідно працівникам, і я звернулася через цих тренерів, у яких я проходила, безпосередньо з таким запитом, чи вони могли би саме на запит вигорання провести для працівників нашого центру. І в процесі розмови ми почали обговорювати ще варіанти інших напрямків. І це я зараз дуже швидко розповідаю, а насправді ці всі діалоги і перемовини йшли десь біля 2 місяців. І ось ми вийшли до того, що, можливо, цей проект буде на громаду. Я безпосередньо проходила вже потім, коли нам погодили, що це Хмельницький може взяти участь в цьому проєкті. Для того, щоб бути координатором, я проходила онлайн-співбесіди, потім була співбесіда ще в Києві очна, коли вони приїжджали на відкриття Центру стресостійкості фізичного в місті Київ. І ось так затвердили мою кандидатуру.
Тепер ви вже передаєте досвід свій іншим, чи є ще кілька людей, які також працюють, от вже ви озвучували, із рятувальниками, в перспективі з поліцією, з освітянами?
Наразі це працюють ізраїльські тренери.
Ага.
Але зараз відбулося навчання в Чернівецькій області, і з міст, які беруть участь в цьому проєкті, це Хмельницький, Тернопіль, Харків, Київ і Одеса, були відібрані тренери, які безпосередньо будуть мати можливість навчати вже за програмами Ізраїльської коаліції. Це окремі люди, які будуть сертифіковані, вони будуть проходити додаткові навчання. Ось, і вони будуть мати змогу вже, як мінімум, принаймні, перший модуль навчання проводити. Можливо, потім ми будемо по мірі того, як ми будемо бачити, скільки тренерів буде готові і за якими напрямками. Можливо, ми будемо долучати для ДСНС і для поліції однозначно ізраїльських тренерів, тому що там є складніші в них блоки. Так як зараз у них теж війна, що наклало теж свої такі, скажімо, внесло корективи у все це. Але тим не менше ми продовжуємо роботу і плануємо і очні заняття теж, якби і з поліцією, і плануємо для сімейних лікарів в грудні дві групи сімейних лікарів, тому що від них теж є запити, дуже багато людей, які потребують цього. Ось тому ми вже в подальшому сподіваємося на те, що ми виплекаємо своїх тренерів, які будуть навіть по закінченню проєкту. Мета ж яка? Мета така, щоб навіть закінчився коли проєкт, а ми навчилися собі допомагати. У нас будуть тренери, які зможуть продовжувати нести ці знання, і щоб це збереглося максимально. Поки ми над цим працюємо. Це складно, але ми працюємо.
А які відгуки, можливо, чули? Тому що, здається, тренінг і в міській раді проводили, так, десь в вересні.
Так, для керівників проводили, безпосередньо, якщо про керівний склад ми говоримо, то для керівників міській раді і керівники були охорони здоров'я.
От.
Ну, звичайно, від охорони здоров'я такі, скажімо, більше відгуків, тому що їм ця тема знайома більше, так, і більше така рідніша. І ще хочу повернутися до опитування, тому що коли я його створювала, я окремо зробила таку графу, що дайте свій зворотній зв'язок.
Угу.
І я десь підсвідомо була готова до того, що зараз там буде посипатися такий хейт, що ну, та, чим ви там можете нам допомогти, і це все. Але з тих всіх відгуків, які люди написали, не було жодного негативного відгуку. Всі дуже схвально, всі казали, да, це потрібно, а можливо, от ще давайте так, а можливо, навіть були такі пропозиції, що давайте ми по мікрорайонах це розіб'ємо.
Угу.
І в цьому є свій сенс, тому що в коаліції є окремі програми, Вони називаються такі створюються команди будинків. Тобто це люди, це керівники ОСББ і активні громадяни, які готові морально, в першу чергу, так, напевно, які готові сформувати такі команди в разі, наприклад, прильоту до приїзду швидкої допомоги. Вони вже можуть надати цю першу психологічну допомогу і максимально утримувати в нормальному стані людей до приїзду надання допомоги.
Угу.
Тому це має місце бути, і ми будемо це питання теж в рамках якби співпраці, і будемо піднімати це питання з керівниками ОСББ. Тому теж ми над цим працюємо. І ще зараз розглядаємо в плані освітянського такого напрямку, теж є програми для старшокласників. Вони націлені на те, щоб самі старшокласники могли допомагати знову ж таки собі і меншим дітям. Щоб в разі, наприклад, теж навіть якщо там трапляється чи сирена, да, потрібно спуститися в укриття, щоб вони максимально могли допомогти викладачам, адміністрації, згуртувати дітей, щоб цей процес був такий більш організований.
Ну, так і в укритті буває ж теж діти ж і по-різному реагують.
Так, по-різному реагують, да, по-різному вони реагують. І, в принципі, навіть директор освітніх програм, коли приїжджав на зустріч в Хмельницький, він розповідав, як їх історія починалася з того, що донька мера одного із міст Ізраїлю прийшла додому і каже, коли почалася сирена, каже, вона раніше дуже боялася, а це вона, каже, почала просто співати пісеньку. І коли батько запитав, що звідки ти знаєш, каже, а от нас вихователька навчила цієї пісеньки. І вже коли почали вони спілкуватися, звідки ж вона це знає, з'ясувалося, що коаліція проводить такі програми, і ось так от все це він підтримав цю всю ідею, тому що він скаже, ну це якби теж дуже, дуже потрібно.
Мгм.
Тому що насправді, навіть якщо взяти по відгуках наших психологів, колег, так, дуже багато звернень, що на почві того, що діти спускаються часто в укриття, я не говорю про Хмельницький, взагалі я загалом про Україну говорю, да, дуже багато таких побічних явищ, які енурез, і є навіть, я знаю, випадки, розвинулися епілептичні напади на фоні цих подій. Ну, тому з цим треба розуміти, як з цим максимально вміти впоратися.
Ну так, тому що війна триває, і нам треба вчитися в ній жити, і зрозуміло, що випрацьовувати якісь нові механізми.
Так. Да.
Також знаю, що вже в кількох містах було відкрито центри стресостійкості. Чи йде робота в нашому місті в цьому напрямку?
Так, наразі центри фізичні відкриті в місті Києві, в Тернополі і нещодавно відкрили в Одесі. Ми теж працюємо над цим, щоб відкрити фізичний центр, щоб по закінченню проєкту він все-таки зміг фізично існувати і працювати. Ми розглядаємо приміщення, тому що теж є вимоги до приміщення. І я думаю, що я сподіваюся, що ми це питання, якби і за підтримки влади, ми сподіваюся, що ми його вирішимо, щоб в подальшому надавати психологічну допомогу.
Ну, це в перспективі. Це можуть бути там тренінги, чи це можуть бути і індивідуальні консультації для всіх охочих? Як це працює?
Так, це мають бути і індивідуальні, і групові консультування, так.
Ага.
Тому що по Хмельницькому я ще таких запитів не чула. В Києві зараз дуже багато запитів від керівників таких установ, як типу як от Обленерго, Електротранс, тому що дуже багато хлопців, які повертаються з війни, і керівники не знають, як себе поводити, а що відбувається, повернулися зовсім інші люди.
Угу.
Тобто вони не...
Ну, то теж це ніби ще один напрям, так? Як навчитися спілкуватися з ветеранами.
Так, це теж якби в рамках проєкту є такий напрямок. Але що стосується безпосередньо роботи з військовими і ветеранами, і з тими, хто повертається з війни, це окремі курси. Це окремі курси безпосередньо вони будуть.
Угу.
Ми зараз теж якби в процесі домовленості, але вони не будуть розраховані на таку масову кількість людей. І обов'язковою умовою буде, щоб людина безпосередньо на цей курс буде заходити та, яка працює з військовими, або ж з їх родинами, тому що там є своя специфіка роботи, і треба розуміти, щоб не нашкодити.
Угу. Мені найголовніше здається, що добре, що є вже запит від суспільства, що все-таки ось цей стереотип, що йти до психолога соромно, він вже потрішки-потрішки руйнується.
Так, психологи на третьому місці по опитуванню, тому це, ну, це круто.
Угу.
<laughs> Це круто, що якби це системно ламається, і Є вже якась довіра виникає, да, до психолога, вже ми так напрацьовуємо це, дуже багато звернень останнім часом і від підлітків. І я зі своїх спостережень хочу зазначити, що з дітьми, звичайно, легше в цьому плані із такими дітьми підліткового віку, тому що вони більш відкриті, в них ж немає цих, якщо там батьки їм не сильно нав'язали своє бачення, то з ними набагато простіше доносити інформацію.
Давайте ще тільки ще так, ну я думаю, ми вже заінтригували глядачів і хочеться ще більше якихось практичних порад почути, які можна озвучити. Є ж якісь такі найпростіші техніки, які кожному потрібно пам'ятати, от як себе опанувати, от надати ту самодопомогу в той момент, коли вона потрібна.
Угу. Найпростіше, напевно, це вона така дитяча і доросла, є свічка і квітка. Свічка – це ми коли видихаємо, це ми можемо уявити торт, да, і ми на нього дмухаємо, ми видихаємо, і квітка, коли ми вдихаємо. Що хотілося би зазначити, тому що ми зараз знаходимося в такому часі, коли інформації маса, і коли тільки розпочалися військові дії, дуже багато було інформації про дихання по квадрату. Але є одне але. Дихання по квадрату ми не можемо використовувати, якщо це дійсно кризова ситуація. Тому що там йде мова про те, що ми спочатку вдихаємо, і там є такий момент затримки дихання. Тобто це має бути повний контроль над диханням. При кризовій ситуації це фізично і неможливо. Тому вся увага має бути зосереджена саме на видих.
Угу.
Максимально видихати. Ми це робимо інтуїтивно, тому що я навіть коли спілкувалася зі знайомими, коли ми почали навчальні програми, всі кажуть, так от, ми ж коли страшно, там ми ж видихаємо ніби. Я кажу, ну це ви робите неконтрольовано. А задача в тому, щоб робити це максимально усвідомлено, коли ти вже знаєш це, ти вже якби знаєш, та, як інформований, отже озброєний. І, можливо, не все запам'ятається з цієї програми, і не все може бути використано, але все одно якісь знання залишаються, і вони все одно знадобляться. Ми не говоримо про, навіть це не про мова йде тільки під час військових дій.
Так. Угу.
Ми в такому живемо світі, коли кризові ситуації повсюди, і, в принципі, це типу, нормально, таке життя.
Тому нічого в цьому немає.
Так, там ніби вивчаємо себе, так і...
Так, ми через ці програми більше вивчаємо себе, через ці протоколи, в них є великий досвід. І в чому ще велика перевага? В тому, що зараз от вже в процесі роботи ми почали адаптувати їх навіть по регіонах України. До прикладу, от навіть якщо взяти там по лікарях, то те, що треба лікарям в Харкові, це не означає, що треба лікарям в Хмельницькому.
Угу.
І так само є такі якісь в інших сферах свої, специфіка своя, де ми робимо акцент саме на тому, на зворотньому зв'язку. Тобто постійно є зворотній зв'язок. Так, я теж для себе збираю, якби передаю тренерам, їм теж цікаво, ну, тому що задача ж не в тому просто, щоб, да, провести ці програми, а в тому, щоб в них був сенс і максимально користі від них. Ось тому специфіка є, і якщо, до прикладу, є якісь базові модулі, все одно ми наслаюємо їх різними темами за запитами самих наших учнів.
Ну і, мабуть, українська специфіка все одно ж трішки інша, ніж вона в Ізраїлі.
Так, звичайно, вона є в силу нашого менталітету, в силу якихось навіть релігії, та інша війна, інша форма.
Все ж таки іншої війни. Угу.
Це теж все враховується, але, по суті, на зараз ізраїльські програми для нас така як база.
Угу.
База, на яку ми можемо накласти вже якийсь і свій досвід, да, він вже в нас сформувався під час війни, і свої вже якісь знання. Тобто ми все одно вже їх трансформуємо, ми все одно їх вже, скажімо, прожили і проживаємо, і вже відповідно цієї трансформації доносимо до людей, але при цьому ми дослухаємося за їхніми запитами, що вони потребують. Є ще такі декілька курсів, які наразі проходять, це саме для чоловіків військових, тому що є така якби теж гендерна специфіка роботи терапевтів безпосередньо. Це тільки стосується тих, хто працює з військовими, і ще є такий окремий курс військові, які постраждали від сексуального насильства. Це теж така важка тема, але якби вона є, і на це не треба закривати очі, тому що все одно ці люди залишаються, і з ними треба працювати, щоб максимально їм допомогти.
Угу. Тетяно, наш ефірний час добігає кінця. Давайте так на завершення ми підсумуємо, от яких найближчим часом чекати проєктів. І, можливо, хтось нас почує, побачить і теж має бажання долучитися, то як це можна зробити?
Так, якщо є бажання, то можна звертатися до мене або писати в особисті. Потім трохи пізніше я вже надам контакти тренерів, які будуть безпосередньо в місті Хмельницькому працювати і по області. Найближчим часом буде набір в групу психологів.
Набір зараз вже розпочався в групу фахівців соціальної роботи. Це вже, не пам'ятаю, яка група, третя, напевно, вже відбувається набір. Буде набір ще, я думаю, додатковий для освітян. Наразі йде домовленість саме про курс для старшокласників. Я думаю, ми теж його запустимо. Сімейні лікарі, патрульна поліція і голови ОСББ. Це теж ми будемо піднімати це питання для таких створення команд першої допомоги саме на місцях в будинках. Тому, якщо є бажання, якщо є питання вигорання чи колективних таких запитів, є мінімальні програми, які зараз проходять і бухгалтери, і юристи, тобто ази такі, ази першої допомоги. Наразі зараз при нашому Хмельницькому національному університеті відкритий курс для викладачів, теж такий дуже короткий, він складається з 6 годин. Ну, це якби в рамках програм, це найкоротший такий курс. Ось тому вони теж долучаються і потрібно навчатися, потрібно навчитися собі допомагати і перемагати, звичайно.
Тетяна, я вам дякую. Нехай дійсно так максимально позитивно і поширюється цей позитивний досвід. Дійсно, якомога більше людей вміє надавати собі допомогу і, відповідно, і підтримати тих, хто поруч. Дякую за те, що завітали.
Дякую вам. Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.